Всім привіт, любі друзі! Сьогодні я хочу вас познайомити з такою цікавою грою. Я в неї залип трошки. Називається ось вона Chambers of Devious Design. Це така собі головоломка тетріс, де ми будемо робити лігва для наших, так би мовити, злодіїв. Нам сказано, що не потрібно задаватися питанням, чому їм кожного разу потрібно нове лігво, тому ми не будемо це робити. І тому я пропоную вам е, почати і показати, що тут відбувається. Ось я її е, тестував, ну, дивився, що до чого буде цікаво чи ні. І на одному диханні пройшов кампанію за одного персонажа. Е, почав спочатку, пропустив першу місію, бо вона трошки не цікава, це більш як навчання, адже там немає супротивників і взагалі не дуже е, цікаво. Просто будуєш собі лігво і все. Це щоб познайомитися з механіками гри. А, тому не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також підтримайте україномовний контент будь-яким коментарем. Буду вам дуже вдячний, якщо ви е, схожі ігри, якісь невеличкі, такі, з якими м, ми могли познайомитися, написали про них в коментарях. Давайте починати. Е, у нас друга місія, це вже тут є е, супротивник. Ей, що ти тут робиш? Якийсь дивний такий чувачок нам це говорить. Я збираюсь побудувати саме жахливе лігво, е, якому, якого ще світ не бачив. Так що просто від, відчепись. Е, я не знала, що тут працюють діти. Ось за цього персонажа ми зараз з вами граємо. Я не дитина! Тільки дитина може носити з собою стільки пляшок з газованою водою. Е, пляшки з е, газованою водою – це вибухівка, вона дуже небезпечна. Ой, ну так, так. Чому б тобі не піти пограти зі своїми пляшечками де-небудь в іншому місці? Е, ти пожалієш, що вирішила посміятись наді мною. А ось це наш бос, тобто ем, ми, е, цей персонаж, йому якби, це його ідол. Саме головне в роботі нашої організації – це ефективність. Коли я збираюсь вибрати собі нове лігво, я прошу декількох приспішників е, попрацювати пліч-опліч. Після цього я можу вибрати той варіант, котрий мені подобається, а також, також зекономити купу часу. Ви такий розумний бос, ось бачите, вона ним захоплюється. Нарешті хоч хтось зрозумів суть ефективної роботи. І так, сьогодні ти будеш працювати в е, Седів загалом працювати. Ми дізнаємось, у кого е, Хто зможе збудувати логово, яке мені сподобається? Ми можемо приступати. Ось у нас ціль, сімдесят балів нам потрібно набрати. Зараз я вам все потихеньку розповім. Починає Еді, хай він починає. Ось у нас є такі, як в Тетрісі, е- кімнати. Ми маємо їх будувати. І ось е- значки біля цих кімнат, вони означають е- бонуси. Тобто, якщо, наприклад, ми з цією кімнатою побудуємо ось сад, він дасть додаткові очки. Також у нас є е, бонусні цілі, котрі нам дають, ось нагороди написано, три випадкових навички, дев'ять балів, дев'ять балів. Коли ми це все побудуємо, то отримаємо. Також може ці цілі виконати наш супротивник, тому варто над цим подумати. Так, я, напевно, почну з саду, на нього є тим паче завдання. І подивимось, що зробить наш супротивник. Так, він поставив комору, але ми е, зараз же ж і отримаємо бонус до... Е, ось бачите, бонуси підвищились, бо тут до комори... А, ні, це е, скромна кімната. А тут від саду бонус. Давайте поставимо, напевно, е, іще одну скромну кімнату, не вийде. Ми можемо поставити тут пушку для того, щоб вона знищила ось ці кімнати. Чудово, е, мінус три очка йому. Е, і... А, ми не, не ходимо, добре. Також є бонуси за те, якщо ми закриваємо всі, е, якщо можна так сказати, двері в кімнаті. Ось е, тут е, нічого, бо вона дає бонус тоді, коли розміщується. А ось якщо такі кімнати, ось тут я вже не зможу, бо тут вороже лігво вже почало будуватися. Тому ми підемо, напевно, ось е, сюди. Ні. Я хочу побудувати велику кімнату для того, щоб у нас було достатньо багато дверей. Адже це теж може бути проблемою, що у тебе не вистачає просто-напросто вільних дверей, і ти не можеш нічого з цим зробити. Так, давайте побудуємо це якось ось так. Чудово. Бачите, всі двері закриті в цьому приміщенні, і тому воно отримало додаткові очки. Те, що він нам зруйнував цю будівлю, це навіть круто, адже я сюди зможу спокійно поставити, наприклад, зараз сад, який дасть бонус. Е... Так, я... А, ні, через куточок не дістає, шкода. Він міг би дати бонус іще, адже ми ще один сад поставили. Добре. Поки ми поставимо ось так, ця будівля нам не влазить нікуди. Побудуємо ось так, і потім тут можна буде побудувати і саботуючу будівлю. сімдесят балів це не так, щоб аж багато. Е, так, бажано, звичайно, щоб двері завжди у нас співпадали, але не завжди так вийде, на жаль. Проте ми будемо е, намагатися, і тоді будемо отримувати додаткові бонуси. Так, є комора. Комору ми, напевно, тут поставимо. Вона одразу зникає, але вона закриває двері. Ось, бачите, вона одразу зникла. А двері зарахувались як е, відкриті. Дуже е, зручна будівля, скажімо так. Ось тут хочу поставити для майбутніх ось саботуючих наших будівель. Якщо ми, наприклад, ось цю кімнату е, йому виб'ємо, то він не зможе користуватися всіма оцими кімнатами, поки не доведе до них зв'язок знову. Не обов'язково, щоб, е, звичайно... Е, так, я думаю, міркую над тим. Ось так, напевно, побудуємо. Він е, чудовий сусід, використовує навичку. Так, ну, в принципі, все чудово. Зараз я вам покажу, як працюють тут саботуючі будівлі. Ось так поставимо. І вона випускає три снаряди, це мінус три е, очки для нього. Проте було б краще, якби ця кімната була знищена. Добре, хай з ним. Ми продовжуємо будувати наше лігво. Е, на цей раз нам потрібно десь ось так, напевно, побудувати. Ні, у нас є ось така чудова кімната, і вона нам дасть ще один бонус. Ітого чотири очки ми заробили. Так, ми по завданням чарівні кімнати ми не використовуємо. І для бешкетування також у нас кімнат немає, але поки що це не буде для нас таким критичним. Ставимо. О, нам дали навичку. І зараз ось він використав точно таку саму навичку, і у мене ці кімнати будуть неактивні. Мені потрібно буде їх активувати, поставивши е, якусь кімнату поруч. Не обов'язково, щоб двері з'єднувались, але стіни мають з'єднуватись. Так, ми йому виносимо ось це, і у нього всі оці кімнати стають неактивні, напевно. Е, на наступний хід ми це побачимо, а тим часом ми поставимо кімнату... А як ми її поставимо? Поки що в мене я щось не бачу варіантів, як ми можемо її поставити так, щоб... Ось так ми можемо поставити, і у нас кімнати ці активні стали. Добре. Ось бачите, йому доводиться будувати. Очки зберігаються, проте він будувати там не може, що дуже-дуже класно. Так, що у нас ще є? Ми можемо використати свою навичку. Е, ось. Ця навичка е, робить так, не начебто Не начебто цю, в цій кімнаті ми закрили всі двері. І ось ми додаємо до кожної нашої жовтої кімнати по одному очку. Ми вже вирвалися вперед. І також я поставлю ось тут, ем, що це, підсобне приміщення. Воно отримує бонус і до того ж ем, у нього багато дверей, що для мене вкрай важливо. Так, що ми будемо робити далі? Поставимо кухню ось тут. Думаю, це буде добре. І ось бачите, коли залишається лише один у нас якийсь, е, одна кімната, вони оновлюються. Чудово, добре зайшло. Щоб у нас був вибір. Нам не залишають е, одну кімнату, не ставлячи в нас незручне положення. Ось так побудуємо. Чудово, нам е, наступний ефект кімнати буде вдвічі довшим. Ось, наприклад, якщо я зараз побудував би якусь, ну чи побудую саботуючу кімнату, котра, як би це так пояснити, вона стріляла один раз, а так буде стріляти двічі. Мені це дуже подобається. Поставимо ось сюди. Ми не зможемо її закрити, проте тут дається дуже багато бонусів, на які не можна закривати очі. Так, побачимо його подальші дії. Ми, в принципі, вже все, якщо можна так сказати. Тут ми не дістаємо до музикальної кімнати, але дістаємо ось тут. Знову, так, кількість балів ми збільшимо і виграємо цю партію. Все, перемога. Давайте зіграємо ще наступну гру. Думаю, по часу ми з вами встигаємо. Вівіан, хочу відмітити, що ти чудово справляєшся з роллю учасника нашої підступної організації. Ці слова гріють мені душу, бос. Можливо, ти станеш одного разу моєю правою рукою. Ну, чи в мене вже є права рука, та й ліва рука, та й пара запасних, так багато рук. Можливо, ти станеш самим коварним із моїх пальців, а якщо ні, то принаймні мізинцем. Це звучить чудово, бос. Я хотів дати тобі декілька важливих вказань, але я дуже поспішаю. Я тільки що придумав новий підступний план, і мені потрібно записати його, поки я його не забув. Ось в чому суть. Ми е, змогли купити невелику ділянку землі, тому не виходь за його границі. Е, в цей раз тобі доведеться сперечатися з Еміліо. Побачимось пізніше, да буде з нами зло.
Прикольні тут персонажі такі харизматичні. Радий з тобою познайомитись, Люба. Ти розумієш, яка честь для такої людини, як ти, приєднатися до нашої організації? Для такого чолові... людини, як... Мені так подобається бачити, як ти намагаєшся пригнути вище голови. Але досить компліментів, ми не повинні витрачати час. Я сподіваюся, що ти не станеш приймати поразку близько до серця. Ти зробила все, що могла. Так, у нас ціль, ви повинні залишитись останнім вижившим. Тут ми програємо одразу тоді, коли ми не зможемо більше, як би мовити так, побудувати що-небудь. Чи у нас двері закінчаться, чи у нас місце закінчиться, неважливо. Важливо, щоб ми могли будувати, тому... Е, так, ці ні не будемо використовувати. Ось так побудуємо. Одразу, щоб він не міг нам нічого заподіяти. Я сподіваюся, у нас зараз все це вийде. Ні, не вийде. Погано. Напевно, цю партію ми програли. Сподіваюсь, що ні, але вірогідніше всього. Зараз він... О, один постріл, два постріли мимо. Чудово. Так, що ми можемо зробити з нашою ситуацією? Та, в принципі, нічого. Ситуація у нас кепська. Адже у нас немає місця, де будувати. Поставимо ось тут. Тут неважливі очки, у нас може бути е, навіть дуже менше, але саме важливе, щоб у нас е, було місце для будівництва, а його у нас немає, тому ми будемо будувати... Ой, не знаю навіть, де ми будемо будувати. Так, спробуємо ось так. Так, добре, хай буде. Сподіваюсь, ми впораємось. Так, він додає до своїх майбутніх будівель плюс одне очко. Не дуже це, так би мовити, класний бонус, але хай робить, що хоче. Ми побудуємо ж в свою чергу ось так. Чудово, щоб у нас двері були і сюди, і сюди. Він відграбастав свою більшу частину карти. Тут, до речі, інтелект дуже прикольний. Тобто, коли я проходив кампанію, буквально декілька хвилин назад, була така ситуація, що четверо гравців було, один з них вигравав, і всі інші починали різко кооперуватися проти ось того, котрий перемагав. Це дуже прикольно, класна механіка. Не знаю, чи це мені просто так пощастило, мабуть, але факт залишається фактом. Так, пушку я не зможу ніде побудувати. Будуємо з вами ось так далі. Залишаємо за собою ділянки.
Так, що я можу використати? Е, так, одну одиницю шкоди в цільовій кімнаті. Я міг би побуд... Так, це звучить як добрий план. І ось тут ми побудуємо якусь саботуючу будівлю потім. Сподіваюся, що в нас... А, я можу ще... Точно, я ж використав навичку. І ще цю будівлю знищили. Чудово. Так, його хід. Хай ходить. Ми натомість побудуємо ось так. Потрібно ось це місце зайняти. Проте в ньому все рівно залишається достатньо багато місця. Мене це трошки бентежить, але хай з ним. Так, побудуємо ось так. Чудово, ми маємо вибір. Вибір без вибору, адже у нас знову ж таки головна ціль — це не очки. Так, тут не поміститься. Що ми... Кухню. Давайте побудуємо кухню. Потрібно йти нам кудись сюди, тому ми побудуємо... Ось так ми побудуємо. Чудово, наступний ефект двічі спрацює, тому, напевно, був би сенс побудувати щось на кшталт саботуючої будівлі. Воно залишається, до речі, це не на один хід. Ось це погано. Ха! Бачите, як кумедно вийшло. Молнія пішла не по моїм будівлям, а по його. Чудово. Як е, це може не радувати? Так, нам би зараз якусь таку будівельку, щоб е, ми могли побудувати її ось тут, але нічого не приходить. Ось так ми побудуємо, і вона двічі вистрілить по всім його будівлям. О, все, це мені вже подобається. Ми хоч трошки знищили. І дивіться, у нього всі його будівлі, ну, тепер вже знову відновились, але були е, знешкоджені, він міг будувати тільки тут. Так. Тут я не зможу будувати. Давайте будувати ось тут десь. Не виходить. І ось так не виходить добре. Я виконав бонусну ціль, до речі. Мені дали купу е, навичок, котрі ми з вами зараз будемо саме використовувати. Напевно, я б йому знищив ось тут. Хай він пробудовується в ось цю місцевість. Я все рівно сюди ніяк не проберусь. Винудимо його е, робити те, що потрібно нам. Чи натомість ми могли б побудувати ось цю штуку, або навіть Так, добре, я, напевно, зараз е, зроблю... Ні, не буду я поки що цього робити. Я забираю ось цю клітинку, вона мені дасть двері е, для проходу ось сюди. Проте він все це мені закрив. У мене є навички, зараз ми їх знищимо, і двері вони залишилися чудово. Це не можемо ми використати. Це виходить за ділянку карти. Так. Давайте ми ось таким чином, напевно, йому трошки кімнати попсуємо. Все рівно. Тепер ми можемо... Так, що ми маємо робити далі? Будувати ось цю кімнату. Все, ми е, більшу частину вже відграбастили собі. Зараз я побудую комору лише для того, щоб е, тут не вийде. Тут двері не хочеться закривати. Ось тут ми комору побудуємо. Чудово. Е, одразу щось знищилось. Ми зможемо пройти ось сюди. Що він мені тут? Як він це знищує? Я не розумію. Е, типу, тут я вже нічого не можу зробити. Шкода. Але і пройти я теж не можу. Так, це воно радше мені знищить ділянку, ніж йому. Немає у нас вибору, вибор маленький дуже сильно. Можу поставити ось так, хай стоїть. Коли у нього вже ті ходи закінчаться? Так, добре. Ми залишаємо йому найбільші ділянки для того, щоб він якомога швидше собі закривав прохід. Це не поміщається. Давайте, не знаю, навіть це поміститься? Поміститься, чудово. Мені це подобається. Купу навиків нам також дали. Він використав баф на більшу шкоду, проте одним вистрілом собі е, зашкодив. Добре. Ми також використаємо цей баф і знищимо йому ось цю кімнату. Зараз вона зникне. Ми ставимо саботуючу. Вона не поміщається, дідько. Так, добре, ми поставимо тоді ось таку кімнату. Для того, щоб у нас знову ж таки були нові двері. Він виконав бонусну ціль.
Погано, що я можу сказати. Так, тут ми нічого не можемо побудувати. Тут дверей немає, ну прям... Мене це трошки дратує. Так, цим ми двері собі закриємо просто. Тому будуємо ось так. У нас залишилося ще, ну, такі три, е, троє дверей нормальних. Так, і зараз нам потрібно щось зробити з ось цим. М-м- а що ми з цим можемо зробити? А нічого ми не можемо зробити. Ой-ой-ой-ой-ой. Напевно, не знаю. Так, добре, давайте будувати ось тут десь. У нас хоча б ці кімнати почали працювати. Дуже міцні матеріали. Він підвищив собі. Так, тут, я сподіваюся, він вже нічого не зможе будувати. А ми натомість побудуємо... Е... А що ми побудуємо? Ми... Якщо ми ось так поставимо. Так, ми є сенс нам зруйнувати ось цю вежу. Нагадаю, у мене бонус до плюс одної шкоди. І побудувати ось таку кімнатку. Для того, щоб він просто не міг будувати, бо це вже занадто. Як він це знищує? Ну капець. Як це працює? Я не... Хоч і пройшов кампанію, я не розумію. Так, добре. Тут будуємо. Все, він спасував. Ми перемогли. Фух, це було досить напружено. Е, сподіваюсь, принцип гри ви зрозуміли. Мені вона дуже зайшла, я буду і далі проходити, але, напевно, вже не е, на серію, адже, ну, показувати тут особо нічого. Там далі е, просто назбирати певну кількість очок, чи перемогти там буде у нас чотири, ну, три супротивники більше. Що далі буде, я не знаю. Такий легенький гумор трошки. Загалом, гра варта того часу, котрий я на неї витратив. Що ж, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також підтримувати україномовний контент будь-яким коментарем. Буду за це дуже вдячний. Не забуваємо вірити в Зе Се У, чекати нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення!